Ти стоїш на вершині гори. Повітря ріже легені, небо як кришталь. Але немає дзеркала. До чого тут дзеркало? Зараз розкажу. Це п'ята подорож з Xme від X-Radio Lounge. Ми з тобою вже пройшли шлях резонансу, де твої думки притягували реальність як магніт, синхронність, де збіги шепотіли тобі правду, підсвідомість, де ти пірнав в озеро таємниць, а також подорож тінню, де ти зустрів у задзеркаллі себе, того, кого ховав. Сьогодні п'ята подорож – індивідуація. Ти станеш людиною, якою народився бути. Зроби комфортну гучність і пішли разом. Старі зв'язки. Ти відкриваєш телефон. Повідомлення. Привіт, як ти? Це людина з твого минулого. До чого тут дзеркало? Ти шукаєш себе в її словах, але там тільки її відображення. Ти не відповідаєш. Не тому, що злишся. Ти вже не та людина, яку вона знала. Ти не маска, не її порятунок, не роль, яку грав, щоб бути зручним. Ти людина, яка йде вгору. І це лякає її і тебе. Бо нове я – це ще не ти, але вже сила. Приклад. Ти відмовляєшся від зустрічі з тими, хто чекав старого тебе. І вперше відчуваєш, ти можеш сказати «ні» без провини. Внутрішні ресурси та прийняття. Уяви склянку води в руках. Вона тремтить, коли ти боїшся, але коли відпускаєш, вода оживає, відображає світло. До чого тут дзеркало? Ти шукаєш себе в грошах, у статусі, але там порожнеча. Індивідуація – це коли ти дозволяєш собі брати емоції, можливості, гроші. Без думки «я не гідний». Ти думаєш, це не для мене, але ти вже на горі, тому бери. Приклад. Ти отримуєш пропозицію роботи, але сумнів шепоче, ти не потягнеш. Ти робиш крок, і вода в склянці стає спокійною. Крах старих структур.
Кава проливається. Клієнти, з якими розмовляєш по новим угодам, відмовляють тобі. Ти чуєш слова «ти мене дістав» і думаєш «весь світ проти мене». До чого тут дзеркало? Ти шукаєш себе в хаосі, але бачиш тільки уламки старого. Це не світ. Це ти руйнуєш стару версію себе. Юнг казав, індивідуація – це спалахи в мороку перед світанком. Сніжний ком – це твій сигнал. Ти вже не терпиш старе. Приклад. Ти спізнюєшся, сваришся, але ввечері смієшся. Бо це не кінець, це лише початок. Самотність без ролей. Ти сидиш в кафе. Навколо сміх, гамір, а в тобі тиша. До чого тут дзеркало? Ти шукав себе в чужих очах, але там тільки їхні очікування. Це не самотність, це ти перестав грати. Ти вже не той, хто сміється для всіх. Ти людина, яка слухає себе. І це твоя сила. Приклад. Ти сидиш без телефону, чуєш своє дихання, і серед людей ти вільний, бо ти не граєш. Ти справжній сам для себе. Голос усередині. Ти прокидаєшся з думкою: а якщо я не зможу? До чого тут дзеркало? Ти шукаєш відповідь у світі, але відповідь в тобі. Це не страх, це виклик. Внутрішній голос шепоче: ти вже можеш, піднімися. Індивідуація – це коли ти перестаєш чекати дозволу. Ти вже на горі, ти йдеш. Приклад. Ти берешся за проект, якого боявся. Кожен твій крок тремтить, але гора міцнішає. Справжня цінність. Ти вже не та людина, яку можна купити словами «ти був кращим». До чого тут дзеркало? Зараз поясню. Ти шукаєш себе в чужих словах, у грошах, у статусі. Але твоя цінність – це ти. Людина, яка стала цілою. Юнг казав, індивідуація – це коли ти сам собі дзеркало. Ти вже на вершині. Відчуй це. Приклад.
Ти відмовляєшся від пропозиції, яка не твоя, і вперше не відчуваєш провини, тільки свободу. Практика. Зустріч із самим собою на вершині. Знайди вільний час і сядь у тихому місці. Візьми аркуш і ручку. Уяви себе на горі, де морок розступається, а спалахи світла пробиваються крізь нього. Там стоїш, ти справжній, людина, якою ти є без масок. Задай одне питання: що я ховаю від себе? Закрий очі, дихай, чекай. Може прийти образ, слово чи навіть відчуття. Не бійся, запиши це. Наприклад, я ховаю страх, що без стосунків я порожній. Або я ховаю мрію, яку боявся назвати. Запам'ятай, це твій діалог із собою, це твій крок до цілого. Відчуй, як гора стає твоєю силою. Це була п'ята подорож з Xme. Ми з тобою пройшли резонанс, де твої думки стали магнітом, синхронність, де збіги відкрили твою душу, підсвідомість, де ти пірнув в озеро таємниць, а також тінь, де ти обійняв свою приховану правду. Сьогодні ми торкнулися індивідуації, народження справжнього себе. До чого тут дзеркало? Ти сам собі дзеркало. Напиши в коментарях, що ти сховав від себе. Ти вже на вершині, а дім – це ти. Підпишись на XRadioLounge, бо шоста подорож «Вібрації у стосунках» чекає на тебе.